Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Зарубіжжя» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні перше вересня, понеділок. Отже, давайте разом подивимося, що писали про Україну впливові світові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки. Американська газета The New York Times. Київ пов'язує Москву з вбивством колишнього спікера українського парламенту. Ну, тут наводять все те, що в нас опубліковано, що був затриманий підозрюваний, що пов'язують з Москвою. Хоча тут пише New York Times, що влада не пояснила, як підозрюваний пов'язаний з Москвою. Ну, я сподіваюся, що якщо це дійсно так, що будуть і наведені певні факти. Так чи інакше, ситуація з вбивством колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія була в фокусі уваги не тільки New York Times, практично на вихідні дні всі впливові газети у світі писали про цю сумну подію, про цю трагедію. New York Post. Трамп каже, що він, Путін і Зеленський зустрінуться разом, але, можливо, їм спочатку доведеться трохи довше там повоювати, поборотися. От про це така стаття в New York Post. New York Post – це газета, яка є наближеною до республіканської партії, тобто симпатизує Трампу, зокрема. Президент Трамп каже, що тристороння зустріч між ним, російським лідером Володимиром Путіним та його українським колегою Володимиром Зеленським відбудеться, але, ймовірно, не раніше, ніж війна триватиме трохи довше. Путін неодноразово відхиляв пропозиції зустрітися із Зеленським, стверджуючи, що президент України є нелегітимним лідером після того, як вибори в Києві були призупинені через російське вторгнення, також зазначає New York Post. У п'ятницю Зеленський розкритикував ідею, назвавши черговим спробою Росії загальмувати змістовні мирні переговори, поки вона продовжує щодня бомбардувати Україну сотнями безпілотників і ракет. Ну, мова йде про те, що Москва пропонує на, на нижчому рівні, щоб домовилися, делегації зустрічалися, а потім, можливо, буде зустріч Зеленського і Путіна. І Зеленський це в п'ятницю розкритикував, про це також пише New York Post. І за оцінками, які наводить New York Post, кількість загиблих російських солдатів становить близько двісті п'ятдесят тисяч і сто тисяч убитих українських військовослужбовців. Ну, я не знаю, звідки ці дані наводить New York Post, але вона їх це все надрукувала. Ну і також те, про що сказав Трамп. Ну, Трамп, зокрема, заявив, що він виключив розгортання американських військ як гарантії безпеки в Україні після війни, але він сказав, що можливо направити повітряну підтримку для забезпечення оборони України після конфлікту. Ну, після війни мається на увазі. Велика Британія, британська газета The Guardian.
Повідомляє про те, що коаліція бажаючих, е, відбудеться зустріч цієї коаліції у четвер в такому гібридному форматі, там хтось по відео, хтось буде присутній. Ну і це підтвердив Єлісейський палац. Хочу зазначити, що зараз, якщо можна так висловитися, штаб-квартира коаліції бажаючих, вона розташована в Парижі, ну а потім через рік вона переїде до Лондону, бо саме Франція і Велика Британія, вони співголовують на цих засіданнях, на цих зустрічах. Також The Guardian пише про те, що президент Росії Путін зустрівся з Сі Цзіньпінням на самітах у Китаї. В Китаї проходить двадцять п'ятий саміт Шанхайської організації співробітництва. Там приїхало дуже багато лідерів, понад двадцять лідерів країн, зокрема ті, які є союзниками Сполучених Штатів Америки, це Туреччина, Єгипет. Ну, ситуація насправді достатньо непроста. Китай хоче себе позиціонувати як лідер такого нового, незахідного світового порядку. Ну і пише The Guardian про те, що там Путін залишиться в Китаї до третього вересня. третього вересня буде військовий парад у Пекіні, там туди і на цей парад також прибуде лідер Північної Кореї Кім Чен Ин. Франція. Французька газета Le Monde. Еммануель Макрон та Кір Стармер головуватимуть на зустрічі коаліції бажаючих у Єлісейському палаці у четвер. Ну, вже знов це також про це пише. Ну, французька преса не могла про це не писати, так само, як британська, бо ще раз хочу е, сказати, що саме Франція і Велика Британія, вони головують на, е, в цій коаліції е, бажаючих. Також французький Le Monde пише про те, що Путін зустрічався на саміті цієї Шанхайської організації співробітництва, яка проходить в Тяньцзіні у Китаї, з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Він йому там дуже дякував за його посередницькі, скажімо, зусилля. Ну, слід зауважити, що було три раунди між делегаціями. Ну, вони змогли домовитися про обмін полоненими, і це дуже-дуже і добре. Ну, Ердоган е, запрошує Путіна відвідати Туреччину. Ну, а Путін заявив, що він переконаний, що Туреччина і надалі проситимуть відігравати цю важливу роль як посередник. Німецька газета Suddeutche Zeitung пише про оцей інцидент з літаком, де перебувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн в неділю. Там було заглушено джі пі ес, і літак на годину довше був у повітрі, він змушений був приземлитися, ну, як пишуть, по паперовим картам у болгарському місті Пловдиві. Ну, так чи інакше, за словами речниці Європейської комісії, інцидент закінчився без серйозних травм. Літак, на борту якого перебувала фон дер Ляєн, зрештою благополучно приземлився. Ну і газета Financial Times повідомляє, що літаку довелося приземлитися в місті Пловдив, що я вже і сказав. Управління повітряним рухом Болгарії підтвердило інцидент, повідомляє Financial Times. З початку війни в Україні помітно посилилось глушіння джі пі ес. Ну і також Financial Times цитує речника Кремля Дмитра Пєскова, що це ваша інформація невірна, що ніби Росія нічого там не глушила. Ну, то таке. Вірити росіянам, як кажуть, себе не поважати, особливо речнику Кремля.
Іспанія, іспанська El Mundo. ШОС опублікувала заяву Китаю, в якій відкинула втручання в внутрішні справи, але уникнула будь-якої згадки про Україну. Шанхайська організація співробітництва у понеділок відкинула втручання в внутрішні справи та засудила порушення міжнародної торгівлі після зустрічі таких лідерів, як Сі Цзіньпін, Путін, Нарендра Моді з Індії. Декларація підписана в китайському місті Тяньцзінь лідерами країн-членів та опублікована в китайських державних ЗМІ. Підкреслює важливість невтручання в внутрішні справи та критикує те, що здійснюється під проводом захисту прав людини, що є сферою, в якій вони відкинули подвійні стандарти. Ну, ми знаємо, що там в свій час, особливо адміністрація Сполучених Штатів Америки, ну, Трамп зараз не так, вони якраз вважали ці на права людини і на свободу слова. Ну, от це вони відкидають. Ну і також El Mundo пише про те, що члени ШОС засуджують геополітичну конфронтацію, оскільки вона створює загрози та виклики безпеці та стабільності у світі та в регіоні ШОС. Їхній текст висловлює незгоду з вирішенням міжнародних та регіональних конфліктів шляхом блокового та конфронтаційного підходу. В декларації немає жодного посилання на війну в Україні. Ну а в своїй промові Путін звинуватив Захід у вторгненні Росії в Україну, не менше, не більше. Італія, італійська газета «La Repubblica». Трамп знову атакує Індію. Вона веде більше бізнесу з Росії. Трамп, Трамп про це написав у своїй соціальній мережі. Він написав, що Індія запровадила на нас такі високі тарифи, більше, ніж будь-яка інша країна, що наші компанії не можуть вести бізнес в Індії. Це була абсолютно одностороння катастрофа. Крім того, Індія купує більшу частину своєї нафти та військової продукції в Росії і дуже мало в Сполучених Штатах Америки. Тепер вони запропонували знизити тарифи до нуля, але вже пізно. Вони мали б зробити це багато років тому, додав президент США, наводить його слова італійська газета «La Repubblica». Ну і слід зазначити, я вже неодноразово це говорив, що так, після дві тисячі двадцять другого року, коли Європа фактично відмовилася від російської нафти, Індія переорієнтувалася на російську нафту, бо там дешевше, і вона купляє нафти в рік на сто тридцять один мільярдів доларів, і фактично зараз тридцять п'ять відсотків потреб нафти Індії – це російська нафта. Ну, а потім вона її переробляє, відправляє в Європу вже перероблену, ну, у виді там палива. Ну, так чи інакше, от ця зустріч, цей саміт в Пек-, в Китаї, Шанхайська ця організація співробітництва, вона от демонструє, що вони хочуть, ну, Китай хоче будувати таку альтернативну, альтернативний підхід. Ну, це він використовує оцю, на мою думку, хибну політику, зовнішню політику Трампа, ну і, зокрема, розв'язану Трампом торгову війну у світі. От такі новини я хотів сьогодні згадати, про що писали впливові світові засоби масової інформації у своїй програмі «Зарубіжжя». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!